Щороку грибкові захворювання забирають до 30% врожаю. Іржа, септоріоз, гельмінтоспоріоз – знайомі назви. Чи не так? Як цьому запобігти? ЮНІ-ФЛУ 250 КС – ефективний фунгіцид для захисту ваших культур. Висока ефективність проти грибкових хвороб, тривалий захист, системна дія. Діюча речовина флутріафол швидко проникає в рослину і пригнічує ріст патогенів. Проникає у рослину за 2 години, захищає до 30 днів, запобігає поширенню інфекції. Для найкращого ефекта важливо дотримуватись норм внесення. На такі культури, як пшениця, соя, кукурудза та соняшник, вносимо по 0,5 літра на гектар. Оприскування слід проводити в період активного росту культури, коли хвороби починають проявлятися або для профілактичного застосування. Спочатку додаємо воду, потім препарат, дотримуємося рівномірного змішування. Рекомендований рівень pH робочого розчину 5,5-6,0. Щоб досягти максимального ефекту, обирайте правильні умови внесення. Температура плюс 10, плюс 25 градусів Цельсія, вітер до 4 метрів у секунду, без опадів протягом 4-6 годин після внесення препарату, відсутність роси на рослинах. Розчин рівномірно розподіляється по рослині, проникає в листя та зупиняє розвиток патогенів. Для отримання безпечної продукції важливо дотримуватись строків очікування після внесення. Пшениця 30 днів, соняшник 50 днів, ріпак 45 днів. Безпечний для бджіл при дотриманні інструкції. Тривало тримається в рослині, що забезпечує потужний захист, не накопичується в зерні, безпечний при правильному використанні. Дотримуйтесь правил безпеки, використовуйте засоби індивідуального захисту. Через 2-3 тижні ми бачимо результат – чисті посіви, жодних ознак хвороб. ЮНІ-ФЛУ – потужний фунгіцид для надійного захисту та високого прибутку.